Так, чур я перша. Вау, які смачні апетитні крильця. Просто божественний аромат. На смак ані трохи не гірше. Просто їжа богів. Ех, як же апетитно вона їсть. А в мене, значить, шоколадні крильця. Так. Так, Лілі, як завжди. Ну, гаразд. Як же смачно. Ей, Віта, дивись, куди кидаєш. Ай! Боляче взагалі-то. Ну все, настав час великої битви. Тримайся, Віта, я атакую. Хочеш битви? Добре, ти її отримаєш. Отримуй, Лілі. Ай, боляче! Так тобі й треба. Я так просто не здамся. Ти сама напросилася. Отримуй. Ось так. Тобі мене не перемогти. Здавайся. О, а твоя курка теж смачна. До речі, у мене є теж їстівний баскет. Отак, об'їстися. На мою думку, класно. Згодна.